Мої вітання сьогодні у програмі «Інформативно». Людина, яка не лише захищала Україну зі зброєю в руках, а й тепер продовжує боротися за гідне життя своїх побратимів. Наш гість Руслан Пелехатий, ветеран, який після поранення не зупинився, а очолив простір для військових і ветеранів під символічною назвою «Незламні духом». Говоритимемо про реабілітацію військових, про майбутні плани і про те, що допомагає залишатися незламним і тілом, і душею. А ще Руслан є помічником начальника поліції Тернопільщини з питань ветеранів. Тому про власний досвід, як можна його впровадити і допомагати іншим, ми сьогодні будемо говорити. Руслане, вітаю вас.
Всім доброго дня. Мої вітання.
Я хотіла би трошечки дізнатися про вас. Якщо б це був звичайний вівторок, звичайний день до війни, чим ви займалися? Чому присвячували свої будні?
Працював в поліції в обласному апараті на посадах в службі громадської безпеки, організовував роботу патрульних нарядів на території нашої області.
Яким був ваш шлях на фронт? Як проходила служба? Скільки часу ви були? І, власне, вже далі про те, як ви повернулися?
Одразу після повномасштабного вторгнення я завжди хотів якимось чином долучитися до заходів з оборони України. Спочатку разом з колегами були після звільнення Харківщини в складі зведеного загону. Ми їздили налагоджувати громадський порядок на території звільненої Харківщини, допомагали харківським колегам відновлювати роботу поліції. Потім, після повернення з відрядження, відразу як тільки дізнався, що в поліції створюється штурмова бригада «Лють», відразу подав заявку, щоб долучитися до цієї бригади. І вже в березні 23-го року я вже був на полігоні разом з іншими поліцейськими.
Час навчання, час випробувань, скільки всього треба було ще вивчити? Чи, власне, для поліцейських це пів роботи, тому що в вашому буденному житті, в вашій роботі дуже багато теж тренувань і навчань?
Поліцейського досвіду допомагала дисципліна, самодисципліна, цілеспрямованість, а решта приходилось вивчати практично наново. Робота зі стрілецькою зброєю, з важким озброєнням, тактика військових дій, цього в поліції нас ніколи не навчали. Довелось вивчати це все практично з нуля. Ми разом з нашим штурмовим підрозділом приймали участь в контрнаступі, вели активні штурмові дії на півдні Бахмута.
Нам разом з моїми побратимами вдалося відвоювати досить такий пристойний шмат нашої землі у ворога. Але під час повернення після виконання з одного з бойових завдань я наступив на протипіхотну міну, так званий ліпісток, отримав поранення, яке потім призвело до ампутації ноги нижче коліна. Потім процес лікування зайняв десь приблизно півроку. Потім протезування, реабілітація. І я вже досить ще не пройшло повного року, як я вже спокійно користувався протезом.
Як після отримання протезу у вас виникло бажання ще займатися спортом? Тобто, коли спорт у вашому житті появився?
Спорт в моєму житті появився ще на етапі реабілітації, тому що без спорту реабілітація практично неможлива. Після довгого лежання в лікарні треба заново адаптовувати всі м'язи, весь організм, щоб він знов розпочав ходити і з теперішніми певними особливостями, з протезом, що значно складніше. Тільки-но я отримав протез, я зразу почав активно ходити, почав вчитися, тренуватися. Спочатку в мене виходило десь 500 метрів в день, потім я збільшив цю відстань до кілометра. І нарешті, коли я отримав можливість дістатися своїми двома новими ногами до спортзалу, я почав відвідувати спортзал.
Ви такі дуже сильні духом, ви прагнете вдосконалюватися, хоча б, можливо, інше так дати собі трошечки спокійно відпочити. І, можливо, це теж свого роду така реабілітація. А ви хочете, щоб було і багато спорту, і були нові досягнення. І тим самим ви надихаєте тих, хто поруч з вами. І зараз саме час дізнатися більше про те, як ви потрапили на роботу, знову ж таки, як ви допомагаєте ветеранам зараз адаптовуватися під час реабілітації, отримувати якісь корисні знання, навички. Чим ви зараз займаєтеся? Розкажіть трошечки більше.
На роботу я повернувся в основному завдяки своїм колишнім колегам, колишнім керівникам. Ще на етапі реабілітації вони до мене зателефонували, сказали: Руслан, досить вже лежати по лікарнях, давай вертайся до роботи. Я думав недовго, одразу погодився. Після того, як я повернувся на роботу, мені запропонували очолити роботу в поліції Тернопільщини в напрямку роботи з ветеранами. Керівник поліції області спільно з міністром обговорили питання необхідності допомоги ветеранам.
І як і в системі МВС, так і в загальному усіх ветеранів області було прийнято рішення ввести посаду помічника начальника управління з питань ветеранів. Наша область була перша в цьому плані, так би мовити, пілотний проект. Зараз на даний час такі помічники з питань ветеранів з'являються в інших областях нашої країни. Я з ними на зв'язку. Ми постійно обмінюємося інформацією, обмінюємося досвідом, постійно спілкуємося з колегами, в кого які є напрацювання, стараємося спільно вирішувати ті чи інші проблеми, які виникають ветеранів.
Ветерани зазвичай з якими питаннями до вас звертаються?
Питання дуже різні. Питання і що стосується медицини. Це десь знайти якихось лікарів, потрібно домовитись в інших областях з якимось лікувальним закладом, чи може він прийняти ветерана з іншої області. Також це питання реабілітації, куди краще поїхати, де краще надають послуги. Це питання соціального забезпечення, куди звертатись, які документи потрібні, як оформити, куди подавати. І питання подальшого працевлаштування і подальшої соціалізації ветеранів, тобто заняття спортом, працевлаштування. Працевлаштування, до речі, є одною з таких досить серйозних проблем, яка на даний час трошки так складно вирішується.
На вашу думку, і з власного досвіду, коли з'являється робота, як змінюється людина? Ветеран, особливо, який дійсно там після реабілітації, і він хоче знайти себе. Якщо важко повернутися до тієї професії, якою він займався в мирний час, то як підшукати роботу, яка би була комфортною, і плюс до того, щоб людина теж відчувала свою важливість, значимість і працювала, так, отримала якісь ще додаткові кошти.
Коли боєць отримує поранення, особливо важке поранення, в нього відразу в голові крутяться думки, а як далі? А що я буду робити далі? Чи зможу я взагалі бути десь корисний, чи зможу я щось робити? І саме працевлаштування, саме робота, повернення назад в колектив, повернення назад до виконання якихось обов'язків дає відповідь на це питання, що ти можеш, ти здатний, ти продовжуєш жити активним життям, ти потрібний для себе, для своєї сім'ї і для суспільства загалом.
Що в вашому житті додає вам отакої впевненості «я зможу»? От які моменти? Чи це люди, чи це якісь особливі риси характеру, чи це якісь речі, які вас оточують?
Завжди я постійно любив ставити перед собою складні завдання, щоб перевірити, Руслан, а ну чи ти зможеш? Ну. <laughs> Також завдяки підтримці, звичайно, сім'ї. Сім'я завжди мене підтримує у всьому, завжди вона мене надихає, дає стимул не зупинятись і рухатись вперед.
Це мої колеги, це мої побратими, які зараз воюють на фронті. Це ті ж самі хлопці, ветерани, з якими я познайомився вже тут, на місці. Я побачив, що хлопці з набагато складнішими проблемами, ніж в мене. Вони живуть активним життям, вони займаються спортом, вони ходять на роботу, вони ведуть активне життя.
Що можете порадити рідним, друзям, в чиїх родинах чи серед в колі знайомих є хлопці з протезуванням, і, власне, як їм підказати? Чи в плані спілкування, чи як організовувати якийсь відпочинок, чи як допомогти ветеранам себе почувати кращими, впевненішими і просто радіти життю? Але поради для, власне, для рідних, для друзів.
Перш за все, це підтримка. Людина зробила важливий крок в житті, вона пішла захищати нашу батьківщину. В неї в житті сталася біда, вона отримала поранення, і на даному етапі людина хоче виключно розуміння і підтримки. В подальшому, вже після реабілітації, потрібно всяко сприяти, стимулювати, допомагати ветерану, щоб він почав вести активніше власне життя, долучався до якихось справ, до якихось занять, щось виконував, якісь, можливо, навіть найпростіші функції. Далі, в подальшому, він захоче цього більше, більше, складніші завдання, складніша робота. Це є повернення до цивільного життя, це є соціалізація.
Що ви зараз робите такого, що ви не уявляли, що могли зробити? Тобто якесь ваше таке досягнення, досягнення вашого тіла чи досягнення вашого духу? Тобто, що ви зараз можете сказати, що от я це зробив?
Я навчився ходити на протезі.
Так, так.
<laughs>
І не тільки ходити, а ще й займатися в тренажерному залі. Це дуже важливо.
Так, я зараз тренуюся, хочу почати бігати. Хочу трошки повернутися до бігу. Перед пораненням, ще під час проходження тренувань, я досить активно бігав. Я хочу відновити це, я зможу.
Я теж в це вірю. Я дивлюся на Руслана, я бачу, що ви насправді своїм таким позитивом, своїм налаштуванням, і от дійсно те, що ви вмієте ставити цілі, ви надихаєте тих, хто з вами. Я хочу ще більше поговорити про спорт і про спорт саме в просторі «Незламні духом». Які у вас ідеї і плани? Я хочу, щоб ви поділилися з нашими глядачами і слухачами.
Заняття спортом – це не тільки ідея незламних духом. Дуже багато людей, так тих ж самих ветеранів, зараз займаються розкрученням, так би мовити, адаптивного спорту, ветеранського спорту в нас в області.
Нам потрібно, щоб самі ветерани мали бажання долучатися до цих заходів. Проводяться заходи в Тернополі, я їх відвідую. Я би сказав, не дуже велика активність серед ветеранів. Чи ця інформація погано розповсюджується, чи...
Так, треба частіше розповідати про це, так, що як можна долучитися.
Так, потрібно частіше розповідати, більш поширювати цю інформацію. Ми також стараємося докладатися до цієї роботи. На сторінці я в себе особисто, на сторінці Нацполіції Тернопільщини постійно викладаються інформація, відеоролики іменно про заняття спортом. Зараз на даний час, якщо мене, я думаю, чують ветерани, в нас в Тернополі ми з колегами, з побратимами створюємо волейбольну команду для гри в волейболу сидячи. Зараз набираємо команду, тренуємося, в планах поїхати десь в якусь іншу область, щоб прийняти участь в змаганні з іншими такими ж самими хлопцями, як ми. Думаю, що це досить класно, досить цікаво. Також створюємо в Тернополі, в області команду з ампфутболу. Це футбол для хлопців з одинарною ампутацією нижньої кінцівки. Також прохання хлопців, яким цікаво такий вид спорту, долучатися до нас. Я думаю, що на сторінці буде номер телефону мій. Можете до мене звертатись особисто, я спрямую, до кого звертатись.
За цю футбольну команду. Чому саме вона? Які вона має перспективи?
Перспектива є досить цікава. З наступного року, наскільки мені відомо, Федерація футболу України планує розпочати чемпіонат України з ампфутболу. Для того, щоб вони могли це зробити, треба, щоб в більшості областей були створені команди, які могли би прийняти участь в чемпіонаті. Тому ми хочемо з колегами, щоб наша область не пасла задніх, а активно долучилася до участі в цьому чемпіонаті. Ну, як на мене, це також дуже цікаво мало би бути.
Звичайно. Я також знаю, що цей простір і, власне, ваші ініціативи, вони не лише для ветеранів з Національної поліції, так? Тобто тут можуть долучитися інші ветерани.
Так, звичайно, основне наше завдання – це залучити якомога більшу кількість ветеранів. Ми готові працювати з ветеранами як з системи МВС, так і з Збройних сил України. Ми підтримуємо контакт, ми працюємо з багатьма, ми готові вислухати і по можливості допомогти всім.
Ну, це звучить так дуже широко, але принаймні ми будемо намагатися.
Звичайно, щоденними такими кроками, спілкуваннями, цими ідеями, ініціативами, які зараз ви впроваджуєте, якщо дійсно долучиться більше людей, більше про це будуть знати, то тим краще буде і для самих ветеранів, для їхніх рідних, які будуть бачити результат того, наскільки емоційно вони змінюються, як їм це буде потрібно для якоїсь мотивації, для задоволення, для впевненості. Це дуже, дуже, дуже корисно. І такі маленькі спортивні перемоги, вони ж роблять нас щасливими.
Так, звичайно.
Що вас зараз робить щасливими, Руслане?
Зараз на даний час мені приносить задоволення те, що я чимось можу допомогти хлопцям, які повернулись з фронту. Ця допомога, можливо, десь недостатня, десь невелика, але ми тільки розпочинаємо, принаймні в нас в Нацполіції розпочинаємо такий широкомасштабний процес. Я думаю, в подальшому буде більше.
Як ми можемо вам допомогти, як ми можемо долучитися? Тобто, чи там зараз потрібна більш фінансова підтримка, чи так, інформаційна. З свого боку ми беремо на себе інформаційну підтримку. Ще як можна допомогти вам?
Інформаційно це завжди дуже добре, тому що, як я сказав, більше поширення інформації буде більше надихати хлопців, наштовхувати, долучатися до всяких заходів, активностей і так далі. Звісно, потрібна допомога спонсорів, особливо зараз при формуванні волейбольної команди. Тому, якщо будуть бажаючі долучитись до ветеранського спорту, також запрошуємо до співпраці.
Волейбол, футбол. Який ще спорт вам дуже подобається, на який би ви так замахнулися, що ще би хотіли втілити, впровадити його?
Кросфіт як один з елементів стронгмену. Зараз по всіх областях розпочались відбіркові змагання до ігри сильних, до яких залучаються саме ветерани, саме люди з пораненнями. Це дуже цікаво, дуже активно розвивається. Це можливість потрапити на змагання міжнародного рівня.
А все розпочинається з тренувань і таких місцевих змагань, коли ти бачиш, на що ти здатен, і коли ставиш трошечки вищі цілі, правда ж?
Так, звичайно, все починається з малого. Спочатку така невеличка команда, спочатку тренування, потім змагання з іншими областями, а потім, чом би і ні, можна переходити і на міжнародний рівень.
Спортсмени з ветеранської спільноти, хто зараз вас надихає? Про кого би ви хотіли розказати?
Є в нас в області Олексій Горб, я думаю, його багато знають, призер ігор нескорених.
Так, так.
Є також дуже класний ветеран Віктор з Теребовлі, позивний адвокат. Він активний учасник всіх ігор «Сильні України». Він бере участь практично у всіх спортивних змаганнях, які тільки проводяться в Україні. Це люди, які мене надихають власними досягненнями, власним досвідом.
Ну, ви теж можете про них прочитати, дізнатися, подивитися інтерв'ю з Олексієм Горбом. Є інтерв'ю на Ух радіо, так що теж це настільки позитивна людина, яка може вас надихнути, мотивувати. Ну і, власне, як і наш сьогоднішній гість Руслан. Як ви бачите роль ветеранів у побудові сильної нової України?
Роль ветеранів, звісно, важлива, тому що ветерани, вони готові змінювати цю країну, вони готові брати участь в процесі розбудови, відбудови нашої держави. Єдине, що в мене викликає хвилювання, це можливість використання ветеранів в своїх цілях певними громадськими, політичними організаціями і так далі. Мені би цього дуже не хотілося.
Тому, власне, прислухатися до думки і надавати право вибирати і допомагати, всіляко допомагати творити зміни тут, в рідному місті, на своїх місцях, і бачити, що дійсно суспільство разом з вами буде змінюватися і все буде набагато краще. Ну, власне, ми бачимо зараз, що все змінюється, коли з'являються активні люди, які бачать, які живуть цією ідеєю, які бачать, як потрібно зробити, не чекаючи якихось, можливо, схвалень і так далі. Тим більше маючи такий колосальний досвід. Ціна кожного дня нас дуже-дуже велика, і тому потрібно це розуміти, цінувати тих людей, завдяки яким ми зараз працюємо, які ми маємо можливість спілкуватися, маємо можливість працювати завдяки вам. Я дуже вам дякую за вашу працю щоденно, за вашу місію у цьому просторі «Незламні духом». І я вірю в те, що ми будемо теж вам допомагати для того, щоб ваші мрії, ваші плани здійснювалися, бо вони справді мають дуже велику, хорошу мету.
Дякую вам за запрошення, за можливість донести інформацію.
Нагадаю вам, що сьогодні в нас у гостях Руслан Пелехатий, це помічник начальника поліції Тернопільщини з питань ветеранів, керівник ветеранського простору «Незламні духом», людина мегапозитивна, яка хоче, щоб наші ветерани були сильними, були спортивними і багато перемог на їхньому шляху, щоб було. Дякую вам за сьогоднішній ефір. Обов'язково ще почуємося. Ви залишайтеся разом з нами на хвилях Ух радіо на 101,1 FM.